Національний банк України визнав незаконною діяльність компанії BitCapital та Кріпсі. Але що тепер робити тим е, людям, котрі мають з ними якісь е, відносини або договори? Е, Тепер вже офіційно визнано, що е, всі їх оті умовні кредитні договори, вони не є законними і не мають жодної юридичної сили. Відповідно, юридичних підстав оплачувати е, щось на рахунки тих компаній, на оті картки, е, е, жодних юридичних підстав нема. Але лишається єдине, що це психологічний тиск з їх боку. Я би порадив зробити дві речі. Перше, це пояснити своєму оточенню, е, котрим вони телефонують, що дана компанія є неофіційною, показати м, інформацію з е, сайту Національного банку України. От. А по-друге, зв'язатися із ними і е, ем, задати їм таке питання, що от е, п'ятого лютого двадцять п'ятого року Нацбанк визнав вашу е, м, діяльність незаконною, що ви від мене хочете? От і далі вже, в залежності від ваших намірів, або домовлятися закрити за тіло, або взагалі з ними прощатися. Сподіваюся, інформація була корисна. Якщо вам потрібна більш е, детальна консультація, можливо, допомога з судами і М Ф О, звертайтесь до компанії «Паладін». Всі контакти вказані на нашій сторінці. Дякую за увагу. Слава Україні!